Сьогоднішній день закінчують 460 учнів школи із відмінними, добрими і хорошими результатами. Попереду оздоровлення, попереду практика, після якої вони всі будуть відмічені грамотами, похвальними листами. Я бажаю, щоб на літніх канікулах ви всі оздоровилися і з нового навчального року здоровими, міцними, загартованими знову повернулися в стіни рідної школи. Ще я хочу відмітити таких учнів школи, які були активними учасниками різних всеукраїнських, обласних, районних конкурсів. Це такі учні, як Бабич Юрій, учень 5 класу, який здобув перше місце в області і став лауреатом всеукраїнського конкурсу юних знавців Біблії в місті Острог. Хочу ще відмітити учнів 4 класу Цуга Іванну, яка стала найкращим читачем року цього року навчального. Також відмітити футбольну команду школи, яка здобувала неодноразові перемоги у різних спартакіадах. Хочу відмітити учнів вчителя образотворчого мистецтва Березанич Тетяни Юрівни, які щороку є переможцями обласних конкурсів з образотворчого мистецтва «Податки очима дітей». Щороку вони приносять гарні здобутки і грамоти нашій школі. Це Копча Каміла і Кирлик Крістіна. Учень 5 класу, 5 Б класу Ругач Віталій став переможцем з футболу міжнародних змагань.